Так, доброго дня, шановне панство, мене звати Liubomyr Bovanko. Ми зараз проводимо тренінг по ефективній комунікації, як домовитися з усіма і всюди. І зараз ми поговоримо в першу чергу про внутрішні установки і про не стільки вплив на інших людей, скільки вплив на себе. Кожен з нас має внутрішній діалог. Дуже гарно вміти, є декілька способів взаємодії з самим собою. Це є зупинка внутрішнього діалогу. Що таке зупинка внутрішнього діалогу? От коли вам в голові починається якийсь негативний внутрішній діалог, дуже гарний спосіб є взяти на руку собі резинку, ось сюди. До речі, наш самий успішний ріелтор з резинкою ходить постійно. Я теж час від часу резинку на руці ношу. Якщо мене питається, що це таке, то каже, порчу знімаємо, щоб не врекли. І коли у вас в голові прокручується якась ерунда, берете, бум, зупиняєте. Там є дуже цікавий механізм психологічний. Ваша та думка має пов'язана бути з біллю. Тобто вам неприємно має бути. Через деякий час у вас автоматично буде зупинятися негативний діалог внутрішній. І зразу можна перепрограмовувати себе на щось інше. Наприклад, йду я до клієнта, а знову нічого не вийде. Або йду десь з кимось там щось має домовитися, а і знов там мені не піде. Береш, пум. Потім тільки один погляд на резинку викликає в тебе посмішку. Бо ти вже знаєш. І через деякий час у вас починається зупинятися внутрішній діалог. Тільки щось негативне подумав, чик, воно зупинилося вже. Отак тиждень-два походите з резинкою, і у вас буде зупинка негативного внутрішнього діалогу. Тільки починається, зупинилося. Тільки починається, зупинилося. Який ще є спосіб дуже гарно комунікації з самим собою? Наприклад, кожен з нас має якісь там недоліки, хтось має плюси, але чомусь ми більше звертаємо увагу на недоліки. Да? Є такі взагалі люди професійні гівнюки. <laughs> Чому я кажу гівнюки? Бо люди, які шукають професійно каку у всьому. Якщо ми робили вправу, ми дивилися чорний колір, да? А червоного вже не замічали. Уявіть собі, що то є от коло позитиву ваших власних характеристик. Да? І десь тут у вас якийсь є затик, тут у вас якийсь є недолік, тут якийсь недолік є. От того є 90%, от того є там 10%. Але якщо ви сконцентрувались на цьому, ви стаєте професійним майстром пошуку какашок в собі і в інших людях. Ну, якщо ти шукаєш в собі, то ти вже в інших людях нічого іншого не шукаєш, тільки теж какашку. І так радуєшся, як знайдеш, о, какашка, супер! І біля вас збирається така компанія какашколюбів, да? Які обговорюють чужі какашки, свої какашки, в житті які какашки, в державі. І от людина там плаває, вона стає професійним гівнюком. Експерт по консистенції, вазі, густині, запаху. Як це можна змінити? Дивіться, попробуйте, от якщо ваша думка, да, можна зупиняти, але, наприклад, все рівно, там, наприклад, в мене за худі ноги, або там в мене занадто, там, я там чоловіче мислення в мене, або я там занадто маю низьку самооцінку. Є гарний прийом, називається зато, або в НЛП це називається рефреймінг. Знаєте, що таке, от як то спрацьовує? Ну, наприклад, там, В мене там лишня вага. Зато,
Я дуже хороша дитина.
ну, наприклад, да, або зато мене там важко побити, так, або якщо там зато є за що любити, да? Якщо то жінка. Наприклад, зато я там ходжу на роботу місяць, працюю, ще нічого не зробив. Зато
В мене з'явився досвід.
Навчання, знання, досвід.
я багато чого навчився.
Так.
Познайомився з іншими.
От попробуйте, щоб то зато воно вискакувало отак от, кожен раз, щоб було завжди зато. І можна також гарна фраза, гарний спосіб є впливу, це є перефразування. От гарно, як то, Люся, не повна, а як? Правильно? Розкішна! Не повна, а розкішна. Чуєте? Не дурний, а має таке креативне мислення, да? Не організований, а творчий. І попробуйте з собою самим от потроху по-іншому говорити те, що ви говорите.
О.
Бо людина за добу проговарює 50 тисяч слів. І більшість з них це є голос тата, мами, бабці, який вас грузить. Ах ти ж дурне. От послухайте колись свій внутрішній діалог. Що він там чудить? Він в основному мав би вам допомагати, а він в основному вас притупляє. Ти не вмієш то, ти не можеш то, тобі то не вийде. І оцей внутрішній, я скажу, піздунчик, він людям не дає і спілкуватися з іншими людьми. І коли його зупинити, переробити резинкою, зато, перефразуванням іншим, по-другому міняється все в житті. Почитайте книжку Ентоні Робінса, називається «Неиссякаемая власть». Там якраз дуже багато про це написано. Ентоні Робінс «Неиссякаемая власть». Так. І дуже гарний спосіб є взаємодії з самим собою. Я, наприклад, страшно його люблю. Це взагалі один з самих любимих прийомів. Так звана формула успіху в комунікації. І взагалі не тільки в комунікації. Коли ви маєте з кимось якусь зустріч, чи публічний виступ, чи коли у вас якась дуже важлива розмова з кимось, ви йдете на весілля, допустимо, на якусь вечірку, на рандеву. Про що у вас голові крутиться? От перша думка, яка прийшла в голову. От перша думка. Яка перша думка?
Я маю бути нарядна, гарно виглядати,
Гроші, щоб зробити.
Яка перша думка, коли йдеш на рандеву? Ти йдеш до мужика своєї мрії.
Справити хороше враження.
Справити хороше враження. Як людина старається дуже справити хороше враження, що їй виходить?
Ні, я не стараюся.
Ну, в тебе так. Справити хороше враження. В тебе що? Що, яка перша думка виникла?
Ну, не знаю, щоб добре провести час.
Люся.
Щоб було про що порозмовляти, щоб цікавий діалог був. Ну, тобто, щоб вечір приніс якийсь певний свій позитивний результат.
Ага. Тобто ми направлені на процес, щоб було класно. Да? Попробуйте трошки по-другому. Що у вас дівчата виникає? От? Що у вас виникає?
Де взяти гроші, щоб піти купити плаття, туфлі?
А, да, немає лаку, це стандарт. Я думаю, нарешті, коли ви скажете, що не вистачає одягу, да, жінок. Дивіться, я вам скажу дуже класний спосіб. От, реально діє безвідмовно взагалі лялечка. Ідете ви куди-небудь, куди б ви не йшли, до клієнта, на роботу. Уявляйте собі, що ви вже йдете геть звідти. Але йдете і такі довольні собою, що просто бомба. Ну і я собі дала. Ну, наприклад, або там от... Ну я йому дала, да? Кожного своє. Наприклад, от я коли кожен раз приходжу на тренінг, да? Ну, люди дехто навіть замітили. Я коли приходжу, от починаю робити тренінг, я міняюся сильно. Чому? Тому що в мене є ізначально вже відтреноване налаштування. Я собі уявляю, що я закінчу тренінг і думаю, бляха, як класно вийшло. Я ще не знаю, як там буде, але я вже знаю наперед свій стан, який буде в кінці. Таким чином ти себе доводиш до максимального ефективного результату. Ідете на завдаток, ідете показувати оренду, ідеш показувати щось. Прокрути собі в голові, що ти вже звідти виходиш, думаєш, ну я собі молодець дав. Але класно. Починаєш день, уявляєш собі, що ти лягаєш і така довольна тим днем, що ти провела. Програми пишуться всі з кінця. Хто програмісти знають, що в кінці має відбутися.
Кінець.
Кінець. І от попробуйте отой кінець уявити собі позитивний. Кінець дня, кінець вашої зустрічі. Не треба уявляти деталі, що там буде. Просто свій стан, що ви дуже сильно задоволені тим, що відбувається. Це такі от речі впливу на себе. Що ще такого дуже важливого є? Ви, не знаю, в моїй книжці читали, ти, Іра, прочитаєш. Там є така штука, що треба мати цілі протягом всього життя. І коли в тебе є така big ідея, от твоя велика ідея твого життя, да, що ти от навіть помреш, після тебе щось там лишається, позитив якийсь лишається. Да? Ну що це може бути, що після тебе лишається? Це може бути якийсь бізнес, це двоє діти, це якісь там, що ти там якісь там, то, що ти придумав, якісь там література твоя, там, ще там щось, то, що після тебе лишилось позитивне, якийсь слід позитивний. Да? І коли людина виходить з такої позиції, вона вже взаємодіє з іншими людьми не як від свого імені, а як інструмент, скажімо, якогось такої більшої сили. Понятно? Ну, то тяжко трохи передати, як це є. І так, давайте підсумуємо дуже важливі речі, які є комунікація з самим собою. Перше, перефразування. Придумуйте інші слова тому, що ви говорите. Не дурна, а яка я креативна. Не матюк, а Ізабела. Да, не мать твою за ногу, а там Ізабела, або ще яке слово придумати собі інше. Да? Або не страшно злий, а трохи трішечки прикро мені. Да?
От попробуйте інші слова придумувати.
Пом'якшені.
Пом'якшені, якісь такі, навіть такі, що несуть позитивний смисл. Щоб та ваша кака ставала навіть вашим плюсом якимось. Зато, далі, шукайте ізначально плюси, коли ви спілкуєтеся з іншими людьми. Тому що є така штука, активізуюча ретикулярна система. Що шукаєш, то й знаходиш. Далі, коли кудись йдеш на якийсь комунікативний контакт, ти маєш відразу уявити собі, що ти його закінчуєш і дуже довольна. І дуже задоволений тим станом. В кінці. Така, ну молодець, ну класно, вообще супер. І дуже класно зупиняти той внутрішній діалог резиночкою. І ще дуже гарна, гарна штука називається є перегрузка каналів доступу. Що таке перегрузка каналів доступу? Є така штука, є афірмації і є аформації. Афірмації – це якесь позитивне твердження, яке ви собі прокручуєте в голові. Хтось каже, там, хтось негативну афірмацію крутить. Дура, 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 дура. Да? А хтось каже, молодець, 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 або там, мені легко це вдається, мені це класно вийде. Є всякі древні мантри, ну ми не будемо зараз, бо люди можуть зрозуміти, що якийсь має релігійний підтекст, хоча вона не має. Дуже корисно, коли деякий час людина перестає думати, от не думає нічого. Як зробити, щоб ти нічого не думала? Щоб ти нічого не думав, як зробити? Дуже добре прокручувати якусь позитивну, от уявіть собі, що ви біжите на тренажері або біжите просто. І в голові прокручуєте якусь певну фразу. І в той момент ви ще підраховуєте кількість разів, скільки ви раз проговорили. А ну попробуйте в той момент думати про те, які ви бідні нещасні і що у вас каки є. Ваші мозги так віддихнуть за ту годину часу, що ви біжите, чи півгодини. Тому що тут неможливо думати. Ти біжиш, ти дивишся, щоб там не забігти в стовп. Да? З другого боку, ти маєш прораховувати ту фразу, яку ти собі в голові позитивно прокручуєш. І ще одне, коли ти під час руху це проробляєш, кожен раз, коли ти будеш бігти, в тебе вже та фраза як пісенька буде в голові крутитися. А що таке аформація? А що таке аформація? Це знову ж таки, я почав наш тренінг сьогоднішній зі слів Ноа Сент-Джона, який написав книжку «Ключ до вашого процвітання», щось таке, от я точно не пам'ятаю, як вона називається. Його дуже гарні слова, що якість нашого життя залежить від спілкування з самим собою і з іншими людьми. Так от, Ноа Сент-Джон, прекрасна освіта, з гарної сім'ї, і перебивався якимись нещасними роботами, мив посуду, офіціантом, був грузчиком, бозна чим. І він постійно думав собі в голові прокручував, чого ви такий бідний нещасний, чого ви такий дурний, чому мені нічого не виходить. Какой привіт, такой ответ. Який він знаходив відповіді? Чого я такий бідний дурний? Тому що я неудачливий. А чому я неудачливий? Тому що бідний і дурний. От таке от коло. І одного разу, миючись в душі, йому прийшло в голову, а якщо поставити інші запитання? Чому цей рік буде для мене проривом? Чому саме на цій роботі я досягну шикарних результатів? Чому саме ці люди сприяють моєму процвітанню? Чому за цей рік я зароблю стільки, скільки ніколи не заробляв? Коли людина ставить собі позитивні запитання, вона знаходить на них позитивні відповіді. Яке питання – це наполовину відповідь. На цьому базується коучинг. І так, шановне панство, Комунікація ефективна з самим собою – це шлях до ефективної комунікації із зовнішнім світом. І так з вами був я, Liubomyr Bovanko, експерт по переговорам, продажам. Будьте здорові!